Якісь узорчики, візеруночки якісь є, чи над, надпис якийсь, не знаю. На кінець теж розпочинились на церква. О. дев'яносто чотири в неї на другому деусі бив. І це у нас єлі піном намацав. Видно, що якесь стареньке, щось, не знаю, помиємо, подивимося. Що вони навіть не, не, не знаю.
А ну.
Патіна така цікава.
А, там
Ну що воно прям відро монітосиків, теж каніночка дивлюся, якісь при... прикраси якісь. Всім привіт! Чергова субота, погода супер, бімба. Ні жарко, ні холодно. І виїхали. Виїхали покопати. І дев'яносто такий чудовий сигнал. Де ти там? Попробуємо разом, можливо, його зараз викопати. Ні. А ну. Та що ж таке? Диви? Вроді не глибоко. І такий файний. Давайте піном попробуємо. Щось викопали. А викопали ми шматочок. Шматочок. Поясочок від міни. Да, надія була. Ну, надіємося, щось знайдемо. Танюша десь погнала. Вона вже саме перший сигнал і витягнула монеточку. Зараз десь наздожену і покажу. Ладно, погнали далі. Слідком за пояском вісімдесят шість. Викопав, не знаю що. <clears throat> Подивимося зараз разом. І де ти? Кричиш? Ви, не. Ну, дідуган. Хм. Не. Було, було і загуло. Цік... О.
Та що ж таке? Все, щось викопали. Такий гарний сигнальчик був, а така манюнька якась штучечка. Ну, не знаю, що це. Від чогось обломочок, подивимося. Танюша підійшла. А покажи, будь ласка, що ти знайшла.
Советик.
А, ну, радянчик, ну, все рівно. А так тихо там далі, да?
Так, там ще тихо.
О. Ну, ранній радянчик. Ранній радянчик лучше, чим не ранній. І рік не бачу. Помию, покажу потім. Окей, будемо переїжджати на інше місце. Побігли. Тільки Танюша підійшла, показала п'ять ранній радянчик, п'ять копійочок і зразу ж, зразу ж. Де ти сховався? А ось все, бачу ось. Тоже. І що це? Також копійочка. Ну, напевно, не ранній радянчик, но радянчик. Фокусуйся, радянчик. Отак от. Знов тоді сполосну, помию, подивимося. В кращій якості радянчик. Побігли далі. Викопав цікавий сигнальчик. вісімдесят вісім. Щас подивимося. Ага. Ба... А, хотів сказати, бачу кругляшок. Ну да. Кругляшок, але. Але, але не такий, як хотілося. Ну, то вже якась, напевно, старенька штучка. Даже не знаю, що це. Помиємо. Помиємо, разом подивимося, почистимо. Побігли. Так, на свіженькому городі, свіжо викопаному. Танюша дьорнула. Що дьорнула? А, ну, черговий п'ять копійок, молодець, ранній радянчик. тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Молодець. Ну, хоч радянчиків насобираємо. Царків поки нема. Конинку, каже, десь вона викопала. Потім подивимося разом. Якщо що.
Так, викопав якусь штукенцію непонятно. Ех, можливо, ви підскажете. Можливо, я знайду. Помию, почищу, знайду. Так, фокусуйся давай. О. Так, а якісь узорчики, візеруночки якісь є, чи надпис якийсь, не знаю. Ну, вроді бронзова якась штучка. Помиємо, подивимося потім разом. Окей, погнали далі. Так, кониночку. Городик нам дав. Ну, я так думаю, що конинка більш всього, не гудзик. Да, кониночка маленька. Танюша теж знайшла тут кониночку, каже, теж невеличку. Окей, побігли далі. Так, треба монетосики вам якісь показати, знайти. Ну, немає. Ладно, погнали. Конинку тільки що знайшов, не знімав, бо вже їх штук чотири знайшов. Гудзик лисий. Таке старовина є, але монеток поки нема. Ладно. Ну давай фокусуйся ти, гудзик. О. Може щось є. А, ні, є. Гренада, да? Точно, дивіться. Гренада. О. Хм-хм-хм. Та є ж якась малюночок. Може, це мені кажеться? Ну, по моїм разом подивимося потім. Окей, побігли. Танюша позвала. З царька дьорнула на кінець теж. Розпочинились на царька. О. дев'яносто чотири в неї на другому деусі бив. І це у нас. Це у нас деньга. Рік, понятно, тисяча сімсот тридцять перший чи тридцять п'ятий. Ну, деньга. Побігли далі. Надіємося, ще щось знайдемо. Єлі піном намацав. Видно, що якесь стареньке, щось, не знаю, помиємо, подивимося. Що вони навіть не, не, не знаю. Бо патіна така цікава, бачите, красива, гарненька. Ну, помиємо, потім сполоснем, глянемо, пошукаємо, що це. Або ви, може, хтось знаходив, підказуйте, що за штукенція така. Окей, побігли далі. Так, я конінки штук десять надовбав, а Танюша. А ну. А, Танюша, ну прям відро монітосиків, теж коніночка дивлюся, якісь прик...
Царьки,
прикраси якісь.
конинки, монетосик.
А ну, так от.
Ну, одним словом, помиємо.
Монетосик, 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 Конинка, монетосик, люлечка, монетосик, монетосик, супер штука, значок.
Ну, ну зато, зато я конинки назбирав, але не знімав. Дві чи три зняв, бо і втомився, думаю. О, і я таку от штучку знайшов в патіні гарно, не знаю, що вона така.
Угу.
Молодець. Десь Танюша позвала, хрестик знайшла манюсенький. Щас подивимося, що за манюсенький період. Так, ага. Бачу. Все. Ось все. Ще я вам хочу сказати, срібний. Я думав, там керовський якийсь, але царьочок. Срібло, бачите?
Срібло?
Да, срібло.
шестьдесят два, Серега, и такой
Ну він тонюсенький, такий не бившийся.
никакой.
Молодець, вже все, вже срібло є. Залишилось. Залишилось монети золоті. Окей. Все. Коротше, Танюха рубає. І монети, і хрестики, і все на світі. Все, потім вечірком помиємо, пробу глянемо.
Танюха, это та, что с тобой пьет.
Да. Окей, побігли. Не вспів до хрестика, від хрестика відійти до свого прибору. І Танюша знов каже, десь гарна украшалочка. А де вона? Це якась монетка пробита, не украшалочка. Ну. Танюш, це з дирочкою? Це? Це якась монетка пробита. Ну, помиємо почи.
Звук вообще четкий такой.
Ну, легенька люмішка якась. Більш всього, знаєш, дві копійки українські. Тільки якась прострелена. Угу, да, воно узорчик такий, виноградик. Подивимося потім разом помиємо. Окей. Танюша хрестика срібного, а я отак от, золоту петличку. Якийсь автобат. Руль, колеса, крила. Даже прям з закруточкою. Якийсь служивий в радянські часи. Біг додому. І десь зацепився і згубив петличку. Гарно. На жаль, не золота. Ладно, побігли далі. Ну, щас Танюша знайшла металокераміку, каже, вушко від хрестика. І я дьорнув, п'ятдесят два било. Де воно? Де? А, ось все. Ось ось. Правда, не, не цілий він. Поломаний, з вушком. Чи це може Що так погано не фокусується, звісно. О, це воно може лунічка така якась. Можливо, а можливо лунічка, подвеска якась. Ну помиємо, разом подивимося. Ну, Танюш. Зараз Танюша гляне і покаже своє. Ну, вона якась наче. А ну. Так, у Танюші де воно тут? А, так це манюсінький такий хрестичок з вушком.
Ну, я говорю, еще там какая-то...
А, ні, ні, це обломане, верхушка. Верхушка, це він далі йде, бач? Бач, як хорошо. А у мене, бач, поди, глянь, диви.
А, так не за них, да, хрестик.
Хрестик. О. Ну, помиємо, подивимося. О, бачите, тільки зайшли на пер... А, хрестик, отак вже видно, що чітко, що хрестик, да. Низа немає. Ну, а ну, щас побігаємо, понюхаємо. Знайшли правильне містечко. Хрестики поломані, тепер ножичок. Погнутий їхній. Будемо шукати зараз ще щось, можливо, знайдемо. Било нуль п'ять, нуль сім, думаю, ну, п'ять ножик або нак якийсь може бути. Ну такого ще я не знаходив. <laughs> Прям з гайок амулет якийсь скручений. Ну, побігли далі. Викопав таку штукенцію, думав проволока. А, це даже чистанув її трохи. Хотів зігнути і покласти в мусорник, але вколовся. Та й придивляюся, це стара голочка. Ну, така, можливо, радянська, лише з ранніх періодів, така, бо вона м'яка якась гнеться. А вечором подивимося, помиємо разом. Вже вечеріє. Можливо, буде не сильно видно. Викопав, било вісімдесят два. І баратінка, бачите? Ага, да, так не видно, а через камеру класно видно. Баратосик. Все, помиємо. Це минулого разу Танюша таке знайшла. Чуть-чуть в іншому місці, але в цьому селі. Клас, побігли далі. Так, викопав штукенцію, ну вже ще через камеру видно, а так уже не сильно видно, що воно тут. Чи це оплавок, чи це не оплавок. Вже подивимося дома. Коли помиємо, почистимо. Що це? Така важка штучка якась. І важка і било. Давай, фокусуйся. І било п'ятдесят. Що за сплав, не знаю. Ладно, побігли далі.
Все, закінчуємо на сьогодні коп наш. Танюша вона вже тихенько підходить. Не, не спішить. Надіється щось знайти. Я вже прибор склав. От таку от коробочку познаходили. Монет не сильно багато, але багато конинки <laughs> наскубали. Там на одному городі штук п'ятнадцять, напевно. Ну, вона приблизно вся одинакова. Ну, помиємо, подивимося. Отак от. Так що. І знову привіт. Приїхали додому. Трошки розібралися з усім, простірнулися і попідчищав я знахідки. Зараз покажу. Це рядочок Танюшин, це рядочок мій. От і зараз подивимося, хто переміг. Конінок я назбирав. Це Танюша три штучки визбирала. Забув перекласти туди. А це все я <laughs> назбирав, це на одному городі. Я їх не знімав, там дві, дві чи три штучки засняв, а було вже не цікаво, бо було весь все відео зайняло б розказувати, показувати ці знахідки. Так, ну потім почнемо, розпочнемо з моїх. Я не знаю, що це, можливо, це десь підсвічник якийсь. Я кусочки колись не знаходив, ціленьке таке не знаходив, не знаю, що це таке. Може підскаже хтось, пишіть, підкажіть, що це таке, буду знати. М. Така штукенця. І гудзик такий. Думав лисий, але видивився гренада там. О, видно, що старенький. Потім три копійки. Е, ранній радянчик. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Така трошечки вже вона поїжджена землею, добривами. Голочка така, так цікаво, думав, проволока якась, хотів викинути і вколовся, бо грязь, грязь була. Не зразу видно. І сильно м'ягенька одна та голочка. Ну, м'ягенька сталь якась. Не сталь. Е, метал м'який. Ну, видно, що стара якась. Так. Ну, автомобільні якісь війська. Ще при Радянському Союзі хто служив, хтось згубив. Не знаю, кільце, можливо, розподільне. Тоже стареньке. Минулого разу двушечку знайшов. дев'яносто третій, а це вже дев'яносто четвертий рік. Не хоче воно дев'яносто другий.
Хрестика такого знайшов. Потрібно вихожувати. Знайшли містечко хороше. Потрібно ходити винюхати. Наступний раз поїдемо, якщо не засіють, походимо. Такс. Баратосик такий цікавий. Як цікавий, звичайний. Також прошлий раз Танюша знайшла, ну в гарнішому стані. Цей раз я. Також. На вісімдесят два било В Д І на другому деусі. У мене на першому також вісімдесят два. Можливо, ґрунт інший. Також такі штучки. Танюша одну знайшла і я знайшов. Не знаю, що це таке. В патіні таке прикольно. Ну, не знаю даже. Так, і мої знахідки закінчились. Танюшини. Танюша для себе вже знайшла зразу. Труженик Копер. Герб радянський убрать. І просто буде труженик. Потім двушечку, капуста. Минулого разу вона також капустинку знайшла, але ця така в хорошому стані, в бодрому. Тоді копієчка, ну втомлена. Миколаївська. Теж до капустиного ряду. Двушечку. Така низькопрофільна. Теж дюрнула вона. Таке ледь проглядається там. тисяча вісімсот шістдесятий рік. П'ятірочку. тридцять, тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Ранній радянчик. Ну, гудзик. Теж десь воно щось продавлений. Також копійочка. О, тисяча вісімсот двадцять шостий рік. М. Від люльки кришечка. Деньга. Це на, там на городику, де я конинки назбирав. О, там вона деньгу смикнула. Молодець. Також якесь розподільче кільце, видно, старе, мідне. Ну, десь воно трошки лопатою зацепили. Двушечку. Думала, якась прикрашалочка, узори, двушечка наша. <coughs> Вибачаюсь. Двушечка наша українська. Рік не видно. Видно, Україна там написано і узорчики. П'ятьорик. Також тридцятий рік. Сама ходова, так як дивлюсь відосики, то хлопці розказують, що тридцятий ходова. Тоді три копійки, тисяча дев'ятсот сороковий рік. Також ранній радянчик. М. Копійочка Миколаївська. тисяча вісімсот дев'яностий вроді. І Танюша дернула теж таку штучку, як і я. На тому самому городі ми знайшли її. А. Підказуйте, що це. Ну, гудзик таке саме частенька знахідка. Ну, разом, рядом, ря, разом і рядом знайшли. Я поломаний хрестик, а вона верхушку від хрестика в емалях. Там я рядышком теж знайшов ножика Керовського. Ну, таке місце треба нюхати. І цар, царський, царська проба вісімдесят чотири там стоїть. О, срібло. Цей раз срібло, минулого разу не срібло. Срібла не було. І такий от вішенка Петровська. Деньга. Єлі її вимив. Була така вона замучена. Але позабирав ті всі окисли, всі грязючки. І написано пропису рік. Подивився каталог. тисяча сімсот дванадцятий рік. Давно. Ми раніше частенько знаходили. Це щось дуже давно не було петровських монет. Тоже цікаво. А саме було цікаво її чистити. Чотири заходи її. Ну, правда, вичистив. Раковини поставались. Ну, як знахідка, прикольно, триста років монеті. От і все. Всі знахідки. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, кому подобається, кому не подобається, не потрібно ставити. Або ставте не вподобайки, як вам зручно. Все, гарного дня вам. Кому як, кому вечора. Всім пока.